Триває відбудова будинку кварталу по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один. Менш ніж за місяць тут мають завершити фасадні роботи. У квартирах зруйнованої російською ракетою секції готово майже все.
Встановлюється сантехніка, останні квартири, дрібниці залишилися по квартирам, йдуть роботи по благоустрою.
У сусідніх під'їздах незабаром встановлять такі ж балкони, як у зведеному наново. Так захотіли деякі мешканці будинку.
Коли ми починали е, ці роботи, всі мешканці сказали: ні, не чіпайте, нам не потрібні такі балкони. А тепер підрядник каже, що самі приходять і кажуть, давайте вже і нам не потрібні нові балкони. Дякуємо, що є Запоріжсталь, що Метінвест, що це якраз за їх рахунок можна такі і роботи і зробити.
У дворі вже змонтували велике інклюзивне укриття. Зараз встановлюють систему вентиляції та проводять електрику.
Буде дитяча кімната, буде кімната матері та дитини, запаси води питної, технічної, аптечка велика, вентиляція автономна.
Сховище буде доступне для всіх охочих. Двері автоматично відкриватимуться під час тривог.
Як тільки буде працювати тривога в місті, двері автоматично будуть відкриватися. Як тільки тривога буде відключатися, двері будуть працювати тільки на вихід. Все обладнання, яке буде знаходитися в приміщенні, буде закрите на електромагнітні замки. Якщо буде працювати пожежна сигналізація або вибух, буде відкриватися щит з обладнанням, з вогнегасником, з і так далі.
Укриття такого типу перше й поки єдине у Запоріжжі. Однак, за його прикладом, можуть облаштувати сховища в інших районах міста. Реставрують будинок квартал по проспекту Соборному, сто п'ятдесят один та облаштовують подвір'я коштом міського та державного бюджетів за підтримки комбінату «Запоріжсталь».